Зомбі вже давно перестали бути просто монстрами, а стали символом сучасних страхів, пандемій, соціальних криз і моральних викликів. З виходом продовження екранізації The Last of Us ми розглянемо, як еволюціонував образ зомбі у кіно, як відеоігри спасли жанр і чому ця тема досі залишається такою актуальною. Мало хто знає, що термін зомбі прийшов у західну культуру з міфології вуду. На Гаїті вірили, що чаклун може відібрати у людини волю, зробити її слухняною, мов тінь. Таких бездушних рабів називали зомбі. Вони працювали на плантаціях, не знали ні втоми, не вимагали ні їжі, ні сну. І хоча не несли фізичної загрози, сама їхня природа викликала жах. Саме такими зомбі вперше з'явилися у голлівудських фільмах 30-х років. Культовою стала стрічка «Білий зомбі», перший фільм, де мерці ще не жерли плоть, а просто працювали. Успіх стрічки породив хвилю дешевих жахів про вуду, тропічні острови, темні ритуали жреців, які оживляють мертвих. Так, ці стрічки часто були расистськими, часто експлуатували страх перед іммігрантами, але саме вони стали першим фундаментом для жанру, який згодом зміниться назавжди. Справжня ж революція у зомбі-кінематографі сталася у 68-му році. Саме тоді молодий режисер Джордж Ромеро, не маючи ані великого бюджету, ані гучних імен у касті, зняв чорно-білу стрічку, яка назавжди змінила хід жанру – «Ніч живих мерців». У його фільмі не було ні Гаїті, ні вуду, ні чаклунів із темними ритуалами. Навіть саме слово «зомбі» в сюжеті не звучало жодного разу. І все ж глядачі зрозуміли – це нові монстри, інші, страшніші, не раби, а мерці, що повстали з могил, тягнуть руки до живих і пожирають їхню плоть. Разом із новими зомбі народилися і жанрові тропи, повільна хода, натовпи, що не знають втоми. Єдиний спосіб зупинити – вдарити по мозку або спалити дотла. Але найважливішим було навіть не це. В його історії головною загрозою були не зомбі, а самі люди. Замкнені в тісному просторі, вони швидко втрачали довіру, зраджували, панікували і йшли на жахливі вчинки. Саме людська природа ставала епіцентром жаху. Саме тут зомбі почали виступати як алегорії. У «Ночі живих мерців» хтось побачив расову напругу, інший – феміністичну символіку, а дехто – критику конформізму. Якщо перша частина могла випадково потрапити у нерв епохи, то «Світанок мерців» вже точно бив у ціль. Ромеро прямо висміював капіталізм і суспільство споживання, а «День мерців» став відповіддю на холодну війну та страх перед наукою, що вийшла із-під контролю. Ромеро не знімав блокбастери, його кіно було повільним, тривожним, де важливішим за видовищність був соціальний коментар. Він заклав основи жанру, який живе і досі. Проте з часом аудиторія втомилася від повільних, передбачуваних монстрів, які не викликали вже такого страху. Так, мерці стали змінюватися, а разом із ними і весь жанр.
Остаточно закріпився термін зомбі завдяки кумедній обставині виходу італійського фільму «Зомбі 2», який насправді ніяким сиквелом не був. Справа у тому, що Даріо Ардженто прокочував «Світанок мерців» в Італії під назвою «Зомбі», а ніяк не пов'язаний із ним хорор Лучо Фулучі отримав назву «2» як інструмент маркетингу. Фільм, який став пізніше культовим, не лише популяризував термін і жанр у Європі, а й показав новий погляд на концепцію – дикий, брутальний і гротескний. З нахилом до жорстокості і тілесного жаху він не відходив від духу Б-фільмів, проте приніс новий погляд на зомбі – карикатурний, іронічний та навмисно перебільшений. Іронія над усталеними жанровими канонами поступово перетворилася на новий тренд. Величезну роль у цьому зіграла трилогія Сема Реймі «Зловісні мерці». Вона почалася як доволі серйозний фільм жахів, але з кожною наступною частиною дедалі більше відходила у бік чорного гумору, гротеску і самопародії. Третя стрічка «Армія темряви» взагалі стала комедійним фентезі, де головний герой рубає мерців бензопилою на фоні середньовічного замку. Ця еволюція була не просто забавкою режисера, вона віддзеркалювала загальний напрямок розвитку жанру у 80-х. Зомбі-жахи втрачали свою філософську глибину і натомість обирали видовищність та самоіронію. Іншим ключовим етапом стала поява повернення живих мерців. Спочатку це мав бути прямий сиквел «Ночі живих мерців», але автори вирішили піти власним шляхом і створили щось абсолютно нове. Саме тут зомбі вперше полюбили мозок. Уперше зомбі не просто повільно волочили ноги, вони могли бігати, розмовляти, координуватись між собою. Їх намагались соціалізувати, і ця ідея, хоч і подана через гротеск, пізніше стане популярним тропом у серіалах і нових фільмах. Зомбі більше не були метафорами, вони стали частиною поп-культури. У 80-х ніхто вже не питав, звідки вони взялися, чи то вірус, чи радіація, чи чаклунство. Це була лише умова, яка запускала веселу бійню на екрані. Кульмінацією цієї епохи стала «Жива мертвечина» Пітера Джексона. Фільм ще до виходу «Володаря перснів» був, мабуть, найбезумнішим його витвором. Це було справжнє погане кіно, жорстоке, смішне, абсурдне, з літрами бутафорської крові і зомбі, яких просто неможливо сприймати всерйоз. Але за цією всією феєрією сміху та трешу ховалося й дещо інше – втома. До 90-х жанр почав втрачати пульс, без чітких правил, без нових ідей. Зомбі-фільми заплутались у власній свободі. І хоча чимало стрічок стали класикою, сам жанр опинився у кризі. Відродження фільмів про зомбі почалося на Далекому Сході наприкінці 90-х років, надихнуте японськими відеоіграми про зомбі, як Resident Evil. Саме вони вдихнули нове життя у виснажений тоді жанр. Тепер зомбі знову лякали, а не смішили.
Яскравими представниками у кіно стали стрічки «28 днів по тому» та ремейк «Світанку мерців» Зака Снайдера. Режисери зробили те, чого давно уникали, повернули зомбі серйозність. Тут монстри не шкутильгали, вони бігли, і ця зміна фізики породила нову хвилю жаху. Швидкі, агресивні, заражені вірусом, вони були дзеркалом нових страхів початку століття, пандемій, біологічної зброї, колапсу суспільства. Знову, як у Ромеро, в центрі опинилися не лише мерці, а й люди, ізольовані, зламані, на межі людяності. Наразі жанр досі продовжує розвиватися. Містика та магія майже зникли з сучасного зомбі-кіно. Натомість їхнє місце зайняли теми заражень, пандемій та вірусів. І саме ця зміна зробила жанр більш реалістичним та актуальним. У 21 столітті інтерес до зомбі-сюжетів зріс настільки, що жанр почав отримувати великі бюджети, зірковий каст і розмаїття сюжетів. Однією з головних рис сучасного зомбі-апокаліпсису стало змішування жанрів. Зомбі на ім'я Шон – романтична комедія, що іронізує над кліше. Тепло наших тіл – підліткова мелодрама про кохання між зомбі і людиною, а Ласкаво просимо у Зомбіленд – це чистий бойовик з гумором і самоіронією. Кожен із них по-своєму деконструює класичні образи і ситуації, та паралельно існує і інший напрям. Наприклад, Королівство, Ходячі мерці чи Останні з нас повертаються до традицій Ромеро. Вони використовують зомбі не як загрозу, а як тло для розмови про соціальні проблеми. Тут порушуються теми нерівності, ізоляції, страху, влади та морального вибору. Зараз жанр остаточно інтегрувався в масову культуру – відеоігри, комікси, мода на апокаліпсис. Але на відміну від 80-х, тепер за кривавою обгорткою часто ховається глибший зміст – питання виживання, моралі та колективної провини. Тримаючи у голові коротко описану вище еволюцію, спробуємо розібратися, з яких деталей складається середньостатистичний фільм про зомбі-вірус. Давайте опустимо те, що ми вже говорили, і почнемо з того, що на відміну від індивідуалістів-вампірів, зомбі – монстри колективні. Після виходу перших зомбі-фільмів багато критиків провели паралель. Зомбі – це пролетаріат. Але якщо говорити виключно за кіно або ж відеоігри, то так набагато цікавіше створювати битви та екшен, бо боротися з одним монстром – це доволі нудно, а якщо замкнути їх з героями в обмеженому просторі, то все спрацює якнайкраще. Зараз режисери все частіше вирізають інформацію про появу мерців на монтажі. У хорошому кіно зомбі – супутний інструмент чи тло для основної сюжетної лінії, тому режисери рідко витрачають час на історію появи монстрів. Потяг у Пусан показує зміни у характері головного героя через стосунки з дочкою. Оригінальний Світанок мерців ганьбить натовпи божевільних покупців у торгових центрах, а війна світів Z ілюструє досить реалістичну модель боротьби з пандемією. Приділяти занадто багато уваги зомбі в таких випадках не варто. Люди і так давно знають, хто такі зомбі, тож пояснювати нічого не треба. В деяких випадках це ще й дозволяє створити інтригу. Що менше інформації в аудиторії, то вона більше зацікавлена. Насамперед, тема зомбі-апокаліпсису лякає нас із реалістичною складовою, бо це цілком можливо і дозволяє постійно нагнітати саспенс. Перетворитися на зомбі може будь-який герой, який також працює і на драматичну складову. Класична сцена: хтось із членів сім'ї заражається, після чого родичі не хочуть вбивати його, продовжуючи бачити в зомбі кохану людину, і гинуть самі. Цей прийом використав ще Ромеро у «Ночі живих мерців», але стежка працює й досі. Майже в кожному сучасному фільмі є такий сюжетний хід. Ще одне кліше, яке використовують у переважній більшості зомбі-фільмів, це ідея про те, щоб показати, що найстрашніший монстр не зомбі, а людина. Антагоністом у зомбі-фільмах найчастіше стає егоїстична людина, яка думає про те, як вижити самому, а не рятувати інших. У спробах уберегтися він у результаті шкодить решті. Образ майже не змінився від батька з рушницею у «Ночі живих мерців» до самозакоханого бізнесмена у «Поїзд в Пусан». На подібному протиборстві збудовано весь серіал «Ходячі мерці», де смерті персонажів стають наслідком людських конфліктів та впевненості лідерів у своїй правоті. Фактор незнайомця – це завжди інтрига, адже будь-який персонаж може виявитися не тим, ким здається на перший погляд. Завдяки цьому усталеному тропу зомбі-фільми довгий час були дешевими та легкими у виробництві, бо все, що потрібно для їх створення – одне приміщення, кілька маловідомих акторів та загримована під зомбі масовка. Інший маловідомий троп – це те, що майже завжди центральний персонаж зомбі-фільму – це звичайнісінька людина, яку глядач може ототожнити із собою. У нього немає якихось умінь і суперсил, а досвід у боротьбі із зомбі він набирає по ходу сюжету. Такі персонажі завжди вразливі, тому викликають ще більше співпереживання. З огляду на жанр від смерті ніхто не застрахований, тому вибір таких середньостатистичних людей на головній ролі – найпростіший інструмент маніпуляції емоціями глядачів. Таким чином, зомбі вміщує величезну палітру того, що боїться кожна людина. Перший і найочевидніший – страх смерті. З нею герої фільмів про живих мерців буквально стикаються віч-навіч. Далі страх глобальної катастрофи, яку завжди гарантує поширення зомбі-вірусу. Не менш лякають і епідемії, особливо вони страшні, коли спотворюють тіло і передаються надшвидко, чим зомбі-фільми регулярно користуються. Ще у 2003 році вчені стверджували, що сучасний світ не готовий до глобальної епідемії, а використання антибіотиків тільки прискорює мутації вірусів і робить їх небезпечнішими. Наочнішого способу показати це, ніж фільм про зомбі-апокаліпсис, мабуть, і не існує.